Щодо ситуації в регіоні, зокрема на Харківському напрямку, поговоримо з Віталієм Саранцем, речником ОТУ «Харків». Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам. Ситуацію на Харківському напрямку ОТУ «Харків» коментують як стабільну, але складну, адже, ну, наприклад, там протягом лише однієї доби понад 400 обстрілів наші бійці зазнали. В цій частині які напрямки ви б виокремили станом на вечір дня сьогоднішнього, які залишаються, ну, скажімо так, найскладнішими напрямки чи локально населені пункти, те, що відбувається навколо?
Ну, найскладнішою ситуація залишається у самому Вовчанську, там, де точаться постійно бойові дії, там, де противник намагається просовуватися в різних районах міста, і, зокрема, в районах багатоквартальної забудови. Він намагається проводити штурми за підтримки легкої броньованої техніки подекуди, але втім йому все це не вдається. Разом з тим він посилив ведення повітряної розвідки, таким самим він намагається відшукати нові маршрути висування для себе або виявити підрозділи Сил оборони та в подальшому нанести вогневе ураження. Що стосується локації і напрямку ЛИПЦІ Глибоке, то там ми фіксуємо певне затишшя активності противника, але це не означає, що він полишив свої наміри, він там укріплюється, він проводить фортифікаційне обладнання своїх позицій, він заводить туди додатковий особовий склад і намагається подекуди проводити заходи логістичного забезпечення, тобто доставляти воду, провізію, боєприпаси. Втім, це в нього, принаймні, на напрямку Глибоке Липці виходить дуже-дуже погано, тому що там ми посилили певні заходи, і у зв'язку з чим логістичне забезпечення передових позицій противника відбувається майже, ну, точніше, майже не відбувається.
Якщо ви згадали про ЛИПЦІ, ви раніше зазначали, що там ворог накопичує особовий склад. Які саме фіксуються сили, що це за військові, яка техніка? Можливо, так само в ранковому зведенні була інформація про перебазування ворога повсякчас там з однієї позиції на іншу. Наскільки ці переміщення вони є кількісно масовими?
Це звичайні штурмові підрозділи, піхотні підрозділи, за допомогою яких противник намагається здійснювати штурмові або наступальні дії. Це штурмові групи з різних підрозділів, там задіяно кілька різних полків, але вони, скажімо так, знаходяться на дуже зараз такому невигідному для себе становищі, тому що нам вдалося провести певні заходи і покращити на деяких локаціях своє тактичне положення, через що противник змушений наразі перейти в оборону, укріплюватися, але він не відмовляється від своїх загарбницьких намірів і намагається своє втрачене положення відновити, через що він намагається, знову ж таки, переформовувати ці штурмові групи, він намагається відновити систему зв'язку, він намагається відновити систему управління для того, щоб накопичити сили і перейти до контратак.
Ви зазначили щойно, що намагається покращити свої логістичні спроможності, зокрема, аби постачати і БК, і провізію, і воду. Окремо повідомлялося про випадки отруєнь серед росіян на Харківщині через проблеми з постачанням води і продуктів. Чи відомо вам, через що, які причини цих отруєнь?
Причини там доволі прості. Протягом кількох днів особовий склад противника, який перебуває на передових позиціях, він не отримує ні провіанту, ні води. Через що він змушений переходити, ну так, м'яко кажучи, на підножний корм. Він змушений пити воду з струмків або з колодязів. Раніше ми повідомляли про те, що противник подекуди не забирає своїх загиблих, через що там спостерігається ускладнення санітарно-епідеміологічної обстановки. Звичайно, ну, певна кількість там чогось попадає в землю, попадає у воду. Це все противник намагається там споживати, вживати. І, звичайно, це приводить там до того, що у особового складу, хто цю воду там пив чи використовує там для інших потреб, в нього виникають шлунково-кишкові розлади, і ліків відповідних там також немає, і це погіршує, крім всього, ще й морально-психологічний стан противника, через що ми відмічаємо випадки частішої здачі в полон.
Угу. В мене ще уточнення щодо мінування своїх позицій, ворожих мається на увазі. По-перше, чи мінують, адже йшлося, ну, вживано було таке словосполучення дистанційне мінування, тобто як активно залучає ворог, скажімо, ті ж самі дрони-мінери, в який спосіб це відбувається, і чи означає це, що вони, в принципі, якщо мінують свої позиції активно, то вони не планують рухатися вперед, якщо вони мінують їх перед нашими позиціями?
Ну, я хочу сказати, що вони, по-перше, вони мінують, ну, скажімо так, не суцільну територію, а вони проводять розвідку можливих маршрутів висування наших сил. І на цих можливих маршрутах вони проводять скиди мін. Скидають вони міну ПФМ-1, так звану пелюстку, але нещодавно було помічено те, що вони намагаються застосовувати новий вид боєприпасу. Це міна, корпус якої виконаний на 3D-принтері, він з пластику, тобто він не має такої підвищеної електромагнітної чутливості. Він всередині начинений тротилом, має підривник, і вони також цей тип мін розкидають на можливих напрямках висування сил оборони. І здійснюється це за допомогою БПЛА. Я не скажу, що це якась там системна річ, але це означає те, що противнику потрібно більше часу для того, щоб підготуватися до контратаки. Тобто вони таким чином намагаються стримати можливе просування підрозділів сил оборони.
Я чому згадав про дрони Мінери, тому що ми повсякчас чуємо від наших розробників, винахідників, що часто густо виробляється не лише ж про там FPV або розвіддрони ми говоримо, а так само про наземну техніку. Є дрони там еваки, мінери, там будь-які дрони, які атакують ворожі позиції. От якщо говорити про такі технології, наскільки вони доступні на вашому напрямку, чи можна сказати, що вони вже, якщо не широко, не активно застосовуються, але поступово входять в повсякденне життя наших військових?
Ну, такі, скажімо так, такі вироби вони поступово з'являються як і в нас, так і в противника. На нашому напрямку їх також використовують деякі наші підрозділи. Вони виконують завдання, як там певні завдання, як з логістики, тобто за допомогою них доставляється з нашого боку також і провізія, і боєприпаси, і, ну, в принципі, все, що необхідно для ефективного ведення бою.
Угу.
І також ми знаємо про те, що противник також намагається це застосовувати. Зокрема, це було і у Вовчанську, коли вони, от, ну, за допомогою чого вони доставляють провізію і боєкомплект тим заблокованим військовослужбовцям, які знаходяться на території агрегатного заводу, так і намагалися здійснювати забезпечення тих підрозділів, які виконують завдання поблизу Липців або Лук'янців. В основному це БПЛА, які можуть нести певне навантаження і там кілька кілограмів вантажу вони можуть перевозити на передову. Але це також, ну, з цим ми також намагаємося боротися. Я не хочу просто все розкривати і не маю на це права.
Та й не треба.
Але ми не стоїмо на місці теж.
Так, в ефірі про це не треба говорити. Єдине, що позитив, який є в тому, що парламентарі збільшили видатки на армію, зокрема на забезпечення наших військових вже в цьому році, там мільярди, мільярди гривень. І про це ми будемо говорити вже з наступним гостем, буквально за кілька хвилин. І, можливо, і дронів так само найближчим часом на лінії фронту з'явиться з нашого боку більше. Дякую за долучення до ефіру. Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», долучався до нашого ефіру.